Добрий раночок. Ми сідаємо Тошиком снідати. Я вже своє з'їла, забула зняти. У нас омлетик із сиром, помідорчиками, огірочками. Тоша, смачного. Ти порізати його?
Так.
У нас знову тривога, але я вже поняла, що в нас тривога кожну середу нового місяця, тому це просто як тестують і все. Варила зранку супчик на обід і збираємося їхати у справах. Значить, сьогодні більш-менш так тепленько. Вділа свій піджачок, те, що мама передала, і кросівочки. Такий у мене сьогодні лук у міську раду. Ми знову тут, у нас вже є номерочок, але я щось так переживаю, чи там є українські працівники, бо тут щось геть і не чутно українською. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Платон, тут морозиво, ой, тут печиво не їдять. Воно буде кришитися.
Ні, воно сіти
Як ти будеш їсти?
Так.
Так, вийшли ми вже із міської ради. Так як я й догадалася, що там немає українських працівників, попали ми до чешки. Вона старалася так нам чітко все розказувати, щоб було зрозуміло. Плюс-мінус все було зрозуміло. Те, що вона казала чеською. Деякі питання ми задавали їй через перекладач, просто писали українською, показували їй чеський переклад. Деякі питання там по-своєму запитували, начебто вона розуміла. Вона подивилася, сказала, що один тільки садочок є для нас, оцей, що я знаю. Показала мені інформацію про нього, ту, що я вчора читала, мені на сайт виставили. І все. Більше нам нічим не допомогли. Сказали, що я спитала, які є шанси взагалі туди попасти. Вона каже, що вона не знає, тому що це залежить від того, скільки заявок подадуть від 4 квітня. Але начебто вона сказала, що для такого віку більше 3 років є більше шансів. Бо на менший вік більше бажаючих, якось так, якщо я правильно зрозуміла. Так що у нас тільки один шанс, то цей садочок і все. Більш немає у нас ніяких варіантів, тільки приватні, тому я дуже надіюся, що ми туди попадемо. Дуже. Платон все-таки випросив печиво.
Він старався себе гарно поводити, поки ми спілкувалися. Це маленький магазинчик, там, де продають, торгують в'єтнамці. У них там є всякі такі українські продукти, ось такі сушки взяли, українка з маком, згущене молоко, теж українською написано. І ось такі ще подушечки, це вже не українські, з ірискою і полуниця з молоком, здається. Так.
Ще ми ходили у чеську пошту, це як наша Укрпошта. Тут також по номерочкам, дуже зручно і швидко.
Ми вже давно вдома, ще трішки відпочивали, дуже багато поробили справ. Ми ще їздили у страхову, там така була велика черга, у всіх одночасно покінчалися страхові і багато було людей, хоча зазвичай там ніколи немає черги. Так, ще на пошту їздили. Тут, до речі, в Чехії пошта завіряє дуже багато документів і взагалі там такий великий спектр у них у цих послуг більше, ніж в Україні. І зараз хочу спробувати перелити галу у свою нову баночку. І 130 крон була ось така велика гала. І такий ще універсальний засіб 3 в одному. Можна мити і каструлі, і плиту. Антижир, мабуть. З такого плану. Зараз буду заливати сюди. Спробую трішки, чи воно хоч видавлюється. А якщо ні, то прийдеться в ванну забрати. О, є! Видавлюється. Можна заливати. Купила вчора Тошику у Лідлі за дуже дешево ось такий цей будиночок із печива. Я думала, що тут буде прям таке печиво, лежать його просто склеїти ось цією штукою, прикрасити і все. Я його відкриваю, а тут просто порошок.
Це його вже треба пекти, тож, це капець. А як я спечу такої форми? Одні форми нема нічого. Ну, яка ціна, таке і печиво. А, тут же ж намальовано, що треба його спочатку змішати, потім пекти. Понятно, капець. Платон, це ти накаркав, ти кажеш, давай пекти, давай пекти. Тепер точно треба пекти.
Там тут умається осок.
Угу. А Платонова футболка сохне, бо він щось там ляпнув і зразу на батарею вішає.
Тут осок ні, кіто.
Порошок. Ну, його треба ж розмішати. Поставила запікатися ось такий хлібчик з камамбером. Буду вже прощатися, йти в душ. Сьогодні такий влог вийшов невеликий. Ми сьогодні цілий день були у роз'їздах. І я сьогодні якась цілий день розгублена, не можу зв'язати слова. Голова забита. Тому на добраніч і до завтра.